Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ось такі класні габаритні ліхтарі. Ще їх іноді називають ріжки. Вони червоно-білі. Це виробництво Туреччина. Вони сертифіковані. Працюють від 12 і від 24 вольт. Ось так вони світять. У них гумовий корпус, скло з полікарбонату. Їх розміри: висота 50 мм, ось ця основа 56 мм і монтажна відстань отворів 43 мм. Цих ліхтарів є можливість, якщо вам це треба, окремо підключати кожну сторону. Окремо буде світити червоний і окремо додавати білий. Або все одночасно. Ось такі ліхтарі. Якщо вони вам сподобались, посилання на них я залишу в описі під цим відео.